Уже забули, що ну, до взагалі всього похолодшання от, стосунків Трамп-Зеленський, це передісторія трьох років мінімум. Ну воно, ну воно то, то ж не сталося на сорок першій хвилині брифінгу в овальному кабінеті. Ну тобто цьому є величезна передісторія. Боротьба риторик, боротьба не поглядів. І на тому самому кріслі за два дні до того, вибачте, сидів Макрон. Ну і коли зайшла якась там конфліктна ситуація, ну то він, вибачте, на слові собі на усмішці сказав все, що мав сказати, і тільки його й почули. Тому що це благородно, високополітично, грамотно, елегантно, ну так, як має робити державний лідер. Ну от і порівняйте, так? Тому тут оце бігання за формою, за тою, за тою підкруткою, як тут додати, як тут долити, як тут це та преподати. А губиться суть, ми в тому живемо, я ж кажу, три роки, тому ну, тут ми зараз взагалі будемо в, в таких комунікаційних катастрофах жити. Бо воно, що зараз не відбудеться, це зараз кожна дія буде, розумієте, ну, через якесь вау. Тобто буде, будуть вмикатися на всіх парах всі медійні можливості, що, щоб, щоб там перекрити, як це виглядає, тут зразу перекреслити все, що самі же роздули. І так з усім, починаючи від, від рідкісноземельної угоди, ініціатором якої була Україна, тому що внесено пункт чотири в план перемоги. Ну то не, не Трамп вніс, ні, і не Байден навіть. Ну а Україна це внесла і сама запропонувала надра як розплату. Ну це ж був план, ми ж йдемо по плану, ми виконуємо свій власний план. Значить, то пізніше вже перекреслили, зараз, ну, ми ще будемо це спостерігати, оцю, цю, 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 цю біганину, тому що, ну, ну, хто бігає? Бігає той, хто не бачить свого шляху. Розумієте? Бо хто бачить той свій шлях, той просто по ньому, от, вибачте, тупо йде. Поетапно реалізовує своє бачення. А тут от від, від струсу до струсу це відбувається, ну, бо, бо земля під ногами похитнулася, бо візії всі розлетілися, бо говорилося три роки самим собі зовсім інше. Тепер, ну, якби впадло від цього відмовлятися, воно так тоді виглядає, що ми лохи самі себе накрутили. Ну, оце, оце, оце неуміння брати на себе відповідальність, а користуватися повнотою владою тільки для задоволення своїх там таких нарцисизмів, ну і своєї величі мегаломанської, ну, та якби воно завжди буде аукуватися, ну от і, і аукується.
От Володимир Зеленський е, постійно, скажімо, відбиває оці атаки стосовно проведення виборів в Україні.
Угу.
І остання його фраза про те, що я не знаю, чи він пожартував, чи в цьому жарті є серйозна пересторога для всіх, причому тут в Україні. Тому що цим, мені здається, він показує, що він владу віддавати не буде. Навіть якщо, попри підтримку чи не підтримку його дій. Він каже, мене можна обміняти на вступ України до НАТО. Розумієте, вступ України до НАТО, те, що я бачу, як подає його українська влада, то це подається як якась така примарна надія, яка ніколи не ви... якій от, от ніколи вона не, не виконається, ніколи її не буде в нас. Тому що постійно подається як те, що партнери не хочуть, вони нас відсовують від себе, НАТО далеко, а ми тут у себе... Ну, так починав він свою, в принципі, політичну кар'єру, Володимир Зеленський, коли він прийшов до влади. Він не поїхав на саміт НАТО, показавши це е, цим, що, в принципі, українській владі то НАТО не потрібно. Просто коли постало питання безпекове, коли постало питання, що е, небезпека для всієї країни, а інших шляхів, як крім вступу до Північно-Атлантичного альянсу, забезпечити цю безпеку неможливо, звичайно, про НАТО заговорили. І ця тема стала популярною. Багато хто, напевно, в двадцять другому році почухався, ой, чого ж ми не вступили в то НАТО, ніколи Путін на нас не напав, а нас ж попереджали. Ну, вже пізно. Але оця фраза «мене можна обміняти на вступ України до НАТО», вона мене насторожує дуже сильно, насправді.
Ну, бачите, <clears throat> тут, тут теж є кілька аспектів. Аспект перший. Ну, в принципі, можна, завжди можна сформулювати якусь, знаєте, ось обмін. Там. Мене можна обміняти на е, день, коли, наприклад, на горизонті зійдуть три сонця.
Ну.
Або, ну, ну, чи будь-що, так? Ну, тобто, розумієте, тут, бачите, в чому тут заковика, вона є така тонка, наші люди, які звикли до такого сокирно-грубого, такого кварталівського підходу до всього, ну, вони цього не вловлюють. Коли президент свою посаду, а це є конституційно обумовлена і, якби, інституційна відповідальність, це інститут президентства, він тако, такою риторикою фактично подає цю посаду як персональний актив.
Це глибокий підхід тут зашитий. Вони не лукавлять. Це не є обмовка по Фройду. Це є голос нутра. Це є чіткий, що, на, що не є прямолінійний погляд на те, як людина розцінює свій політичний статус. Не як відповідальність перед суспільством, не як конституційно обумовлену там одною каденцією, виборами, якимись там іншими моментами, що Конституція прописує там дійсність, а це є просто актив, який, ну, умовно кажучи, можна тако свиснути, знаєте, от свиснути, вийти на базар і просто, знаєте, і міняти. Міняю на то, конвертую на то. Тобто це, розумієте, підхід до президентства як до персонального активу. Не активу держави, суспільства, народу, ну, чи просто публічної політики, а персональний. Тому що він не сказав, посаду можна міняти, сказав, мене можна міняти. Це персональний підхід. Фактично це свідчить взагалі те, що і завжди ми бачили. Но нас все ж таки більше превалює в голові одноосібника оцей царський одноосібний якби цілий концепт. Це фактично Людовік чотирнадцятий в двадцять першому сторіччі. Держава – це я, посада – це я конкретно, персонально. Буде інше я, не буде тої посади, умовно кажучи. Ну, тобто, і це, ну, от воно дає всі відповіді на те, як людина розцінює владу. Хтось зараз згадає взагалі про обіцянку, яка записана в передвиборчу програму, зареєстровану в Це Ве Ка, про один термін. Ну, зараз хтось взагалі згадає то? Ну, хтось згадає запевнення, що я прийшов просто поламати систему на один термін і вертаюся назад, звідки прийшов. Ну, тепер вже навіть, ну, то, то взагалі смішно навіть до цього вже апелювати. Стосовно виборів, це взагалі тупикова тема. Тому що, розумієте, це, це, це не те, що тупик, це вже, ну, це тут з якого боку не, не підійдеш, воно все опирається в війну, яка унеможливлює повернення до нормального життя. Ну і тут будуть праві всі. І буде правий президент, і весь офіс президента, який буде казати, що ні-ні-ні, ні в якому разі під час... Ну, бо так, ну бо як під час війни це проводити? Ну і воно все, розумієте, і тут завідомо програшна ситуація, бо всі будуть ніби праві, і, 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 і толку з того ніякого не буде. Все опирається в те, що зараз чим є війна. Ми дуже часто забуваємо зараз взагалі, що оптика поглядів на війну змінилася в світі. По-перше, з ціннісного чогось, такого, вибачте на слові, навіть злегка патетичного, пафосного, з нашого боку це завжди йшло. Воно вже зараз взагалі звелося до теми сировини, родовища, надра і копалин. І це зробилося, власне, планом перемоги пунктом чотири.
І, відповідно, оця вся високопарність зараз уже якби змінюється. Плюс, ну як не крути, але ці такі, воно може дуже грубі, і вони дуже неточні, ці оцінки в плані вигідно, невигідно. Я далекий від, взагалі, від розмислювання на тему, хто там, що там вигідно, але зараз, по суті, війна і є єдиною запорукою якби одноосібної влади. Тому що якщо зникає війна, зрадують вибори і все. І до побачення. А там вільна конкуренція вертається і все. І, і будуть питати про все вже. Ну, відповідно, кожна людина зможе припустити, що та ясне діло, що ліпше, щоб не питали. Ну, тобто, щоб був воєнний стан, щоб ліквідовані були громадянські права, свободи. Тут, розумієте, на цьому е, от, полі такому гербіцидному може стільки народитися тої конспірології, дурних таких, розумієте, ну, абсолютно таких саморуйнівних цілих тих теорій, змов, що там вигідно і так далі, що воно само йде в руки. Тут ворога не треба, розумієте? Ті ІПСО самі народжуються новою дійсністю, яка якби суспільством усвідомлюється як взагалі якби примарні шанси вернути до нормального життя. Ну я взагалі сильно сумніваюся, що суспільство, привчене п'ять років, ну три з них війна, до ось такої моделі, ну просто одноосібної кліки, чи воно взагалі зможе звернутися до нормальних норм демократії? Я з великим пієтетом дивився на американські вибори. При всій всій стервозності, розумієте, я мрію про те, щоб колись кандидат переміг з відривом півтора відсотки. Я просто про це мрію, бо це є найздоровше, що може бути взагалі в демократії. Це набагато гірше, коли вісімдесят сім президентів Путін процентів, дев'яносто процентів Лукашенко, в Північній Кореї взагалі процентів нема. І ми десь тут збоку, з захмарними е, рейтингами. Тому я от, мені здається, що якраз оце повернення до норми, до якоїсь норми демократії, коли відновиться громадський контроль, коли, коли відновиться свобода слова, коли, коли, коли взагалі відновляться всі конституційні базові для людини, вільної людини. Ну, двадцять перше сторіччя на, на дворі. Ну, то ж не є середньовіччя, де цар сказав всіх мужчин зібрати, е, кожному кольчугу повішати, нагострити списа та йти на якесь село. Ну, тобто це ж, ну, за, зараз трохи інакше, зараз вільний громадянин, зараз включаються мотивації зовсім інші і цінності зовсім інші. Тому, ну, це повернення до норми демократії, воно для мене взагалі це просто не те, що якась така от ціль, це такий от пункт призначення, куди ми маємо прийти. Бо незалежно від результатів війни, не повернення до демократії взагалі обнуляє всю війну. Ну, тому що якщо країна далі не стане в колі європейських демократій, західних демократій, а лишиться таким напівгібридна автократія з, там, з довічними правителями, які завтра взагалі поміняють, наприклад, голову Конституційного суду, зроблять його ручним, ну що вже, в принципі, вже спроби були та до війни. Через Конституційний суд проголосять, що, умовно кажучи, стан війни не зараховується до каденції президента. І ми взагалі будемо мати ситуацію, умовно кажучи, моделюємо, що президент, який шість років, насправді був два. І в нього тільки все починається. Ну, тобто тут можуть бути дуже різні ситуації, коли нема демократичних регламентів, процедур. От, оце повернення демократії – це взагалі номер один. Воно, воно йде разом з цілями війни. І тут вибори, вибачте на слові, як би хто їх не хаяв. Ой, не треба, не то, не сьо, а там, ну як там під час воєнного стану про це не доводиться говорити. Але взагалі-то, ну, вибачте на слові, то без того взагалі неможлива розкупорка. Ну, бо тому що якщо не провівши вибори, ну тоді ми зразу в список Ірану, Північної Кореї, Китаю, Росії, Білорусі, туди ми йдемо. А той клуб, вибачте на слові, якраз за то і розчинив ту війну, щоб ми були в тому клубі, а не в західних демократіях. Це такі ціннісні речі. Ну, наші люди, бачите, зараз про це рано говорити, бо поки не є вирішена взагалі тема війни, то безумовно. А щоб закінчити взагалі якби цю тему виборів, я завжди кажу, що навіть гіпотетично, якщо б вони були проголошені, при теперішніх розкладах вони при всій повазі не мають жодного значення, тому що нерівні конкурентні умови. Три роки на арені працював лише один гравець. Арени й не було, тому що воєнний стан прибирає політичну конкуренцію, призупиняє діяльність партій. Ну, така буква закону. Вони призупиняють. Відповідно, якщо існувала тільки влада, яка на момент воєнного стану вже є не політична, а військово-політична, але вела себе політично, ну то пізніше, коли, знаєте, е, е, знаєте, як той пістолет, який е, там на спринті там паух, і всі побігли. От коли він паухне, то не буде кому бігти. Ну, бо тому що є один гравець, у нас один тут бігун. Причому добре тренований, який вже за три роки собі набігав добре м'язи, м'язів і, і, і дихалки. Тому це взагалі, це, це взагалі вибори, вибори це те священне дійство демократії, коли народ раптом виникає на горизонті. Ну, це, це, це священна поява народу на горизонті, бо його нема. Ну, зараз його нема. Критикувати не можна, говорити не можна, мітинги не можна, пікети не можна, ну, воєнний стан, ну, все зрозуміло, все це припиняється. От вибори – це якраз той момент, коли всі вільно виходять і всі вільно висловлюються. Ясне діло, що вибори ніколи не будуть вигідні. А якщо влада й буде їх робити, то вона буде робити їх під себе. А вибори в умовах централізованих ЗМІ, монопольного доступу до бюджету, і, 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 і знищенні конкурентів, або напряму через санкції, або політично через воєнний стан, де ну просто ніхто не має таких можливостей, як влада, ні медійних ніяких. Но вони апріорі вже є перекособочені і нерівні, тому вони ніколи не призведуть до несправедливого результату. Тому взагалі, якщо і говорити про вибори, то ну, для мене ідеальним взагалі варіантом є е, вибори без участі влади. Тоді ми маємо шанс. Якщо тільки влада, яка наростила собі жирку за рахунок одноосібного управління і безконтрольності трирічної, ви собі не можете уявити, що це таке. От кожен, кожен керівник, який має, ну не то, що країну на, на трильйон обороту, от просто фірму хоча б на пару тисяч. От на один місяць заведіть безконтрольність своєї діяльності. Я хочу подивитися, з чим ви вийдете через місяць. Чи не винесете все, що є в активах тої фірми, і, і собі це не привласните. Ну, не, коли ніхто тебе не проконтролює, ніхто тебе не перевірить, і ти сам собі видаєш санкцію і сам, і, і сам собі все дозволяєш, не існує іншого от шляху, ніж щоб це переросло в онкологію. Оту суспільно-політичну онкологію. Коли, ну, тому що три роки безконтрольності, е, воно ж зносить дахи. Ну, тому що коли, коли ти три роки розумієш, що взагалі тебе ніхто навіть не спитає, і саме тому такі нерви, що Америка захотіла спитати, ну то ви уявіть собі, які будуть нерви на українському народі зриватися. Якщо при Трампі, знаєте, такий був такий фирк, бо відійшли з... У... Як це так, ви запитали, а де ж там ці гроші? Не ваше діло. Ваше діло гроші давати, гроші пакувати і гуляйте лісом, іди до своєї маланки ввечері, а не мене тут питаєш, де я подів твої гроші. Уявіть собі, що українському народу скажуть в умовах безконтрольності. Коли український народ десь там пропискне з-під плінтуса, а що там, а як там, а ну, може якісь там звіти за три роки, може там ці... Ну, то уявіть собі, що тут буде. Тому, ну, це взагалі, от, ну, вибори без влади, це, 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 це найкраще. Тому що заробили всі дивіденди, повішали собі медальки, миротворці, нобелівські лауреати, все, статуетки, обгортка, там, Таймс, там, чествування і заслужена пенсія в італійській віллі, п'ятнадцять кімнат, басейн, сонце, що тобі ще треба. Якщо так буде закінчуватися, так, вибори мають сенс. Якщо ні, то, то далі буде просто пролонгація своєї влади на безконечну кількість термінів. І до цього теж треба просто свідомо бути готовим.
То ви вже просто згадали про золотий парашут.
Який?
Про золотий парашут уже згадали.
Я ще ще такого не чув. Про батони чув, про, про парашут ні. А що це таке?
Ой, так, ну, нещодавно ж з'явилася інформація, що нібито Зеленському запропонували золотий парашут.
Це що таке?
Причому зі сторони адміністрації, по-моєму, Трампа. Ну, його команди.
Ну, що це означає? Ну, то, щоб я якось теж...
Ну, це означає, що ти йдеш з влади, ми тобі даємо золотий парашут, де ти приземляєшся, куди захочеш, куди ти поїдеш.
Ага. Ага. Ой, Боже, то то ж взагалі то, то е, прелесне діло. Я, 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 я тільки за. Я би ще інструктора видав, щоб так, знаєте, проконтролював, що приземлиться, бо то ж теж всяке може бути. Ну, е, якщо без жартів, то так. Мені здається, взагалі це слово з що починали? Міняю себе на.
На.
Міняю себе на гарантії безпеки для себе. Якщо так постане питання, чому ні? Ну, якщо взагалі президентство посада є активом персональним, то його ж можна конвертувати в персональний бенефіт. Тобто безпеку, якесь там посадочне місце в, за- в західних країнах, а ви собі тут якби виходите. Як один з варіантів, я думаю, Трамп, як дуже такий авантюрний, одіозний чоловік, цілком може таке з- з- запропонувати.